Як повідомляють наші військові, Збройним силам України за останні декілька днів вдалося знищити декілька військових літаків Росії та гелікоптерів, а також два десятки розвідувальних безпілотників. І зараз ми розкажемо, чому так значно посилились військові можливості у наших захисників. Перед переглядом новини давайте підтримаємо наші Збройні сили лайком, вони роблять дуже важку роботу. Повідомляється, що тринадцятого серпня Збройні сили України збили два військові гелікоптери окупантів Ка п'ятдесят два вартістю шістнадцять мільйонів доларів кожен на півдні країни та змогли захопити одного пілота у полон. Підрозділ зенітно-ракетних військ оперативно стратегічного угруповання військ «Хортиця» захищає нас удень та вночі. Один з гелікоптерів був знищений українським Міг двадцять дев'ять. За останній тиждень також вдалося приземлити один ворожий літак Су двадцять п'ять та збити майже три десятки ворожих розвідувальних апаратів Орлан десять. Зробити це вдалося завдяки новим західним зенітно-ракетним комплексам «Гепард» та «Шторм», які недавно з'явилися на озброєнні Збройних сил України та майже не залишають жодних шансів для ворожої авіації. Друзі, віримо у наші Збройні сили, крок за кроком йдемо до перемоги.